Ось така маленька у нас хатинка. <laughs> Ну, що вам сказати? Ну, це ночний Краків. Ось ми зайняли такі апартаменти. Це чисто для біженців з України. Да, біженці. Це ми. Ну, ну, я. Да. Тут нас чекала отака біда. Це така кімната. <laughs> Да, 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 да. Да, да, да. Тара-та. Тара-та-та. Світло не вимикають.
Так, це не твоє, це моє.
Ясно, це туалет.
Твоє, твоє, твоє отам.
Тут, тут у кожного окремо. Оце моя кімната. Так ми будемо тут бідувати. Ну, мені буде тут. Ну, коротше, після казарми, ну, я думаю, що це буде нормально. Да. Коротше, ми добралися в отель. Да, я виключаю. От на цьому місці я виключаю.